Один олівець, різне нанесення і зовсім різна форма ока. Макіяж створений для того, щоб тільки ти могла керувати своєю зовнішністю. Олівець коричневий від Pastel чотириста чотирнадцятий тон. Саме він ідеально підходить в якості підкладочки, підложечки, під тіні. Якщо ти робиш коричневий смокі, то тільки вологі текстури на початку і будуть його укріплювати, і потім тіні лягають гарно і тримається макіяж ну цілий день ідеально. Я беру олівець і тепер я починаю оформлювати нижню повіку. На одному оці я просто прохожусь нижче ресничного контуру. Одразу його трошки підтушовую, бо олівець дуже якісний і його треба одразу розтушувати, бо потім це буде зробити дуже важко. Молочним олівцем від Pastel я промальовую слизову. Ну, а тепер експеримент. Я промальовую ресничний контур коричневим олівцем, але і слизову я також буду промальовувати саме оцим коричневим олівцем. Підтушовую нижній край, а тепер укріплюю нижній контур такими трошки сяючими тінями. Ну, а тепер порівнюю. Мені здається, що ліве око виглядає більшим, ніж праве. Хоча я завжди вважала, що білий олівець на слизову, він збільшує око і робить його круглішим. Ні, оце мені подобається більше. Можливо, це не на кожен день. Можливо, це як вечірній смокі, але треба гратися. Яке оформлення сподобалося саме тобі? Мені було б цікаво дізнатися. Напиши ліве або праве.